Привіт, друг, ти на каналі Розпаковки. Вітаю тебе! Бажаю тобі приємного перегляду. Став лайки цьому відео, підписуйся та пиши коментар внизу. А ми починаємо розпаковку із Китая.
2,000 years later.
Ось така посилочка до нас приїхала із самого Китаю через Латвію. І вона коштує 5 доларів аж 19 центів. Mobile Phone Charge. Це зарядка до мобільного телефону і не тільки. Тому давай розпакуємо і подивимось поближче. Ось такий блочок. Ссылочку на нього продавця з Aliexpress я залишу внизу під відео. Фірми ESSAGER. Хто не знає, є відео, я вже придбав кабель. Зараз вам покажу. Ось такий кабельок ESSAGER з швидкою зарядочкою. В пластиковому такому переплетенні, до речі, дуже хорошої якості. І замовив ще собі ось на 33 Вт, но не знаю, чи видасть 33 Вт. Блочок ось такий, чорного кольору, він ще є в біло. Купував я його по акції. Він десь 210 гривень мені обійшовся. Зараз він на сайті вже коштує близько 500 гривень. До речі, дуже важкий. Реально важкий. Ось така плівочка. Легенько. Дивіться, як блистить. Аж засвічує екран. Така плівочка гарно здирається. Ось тут ще залишилось. О, все. Дивіться, як він класно блистить. Доволі хорошої якості. Так, тут якісь у нас йдуть характеристики. Модель JTP18. Так, виход 100-240 вольт, 50-60 Гц, 0,8 ампера макс. Мум.
Type-C на виході видає це ось цей. Type-C на виході дає 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 10 вольт 2 25 ампера, 12 вольт 2,5 ампера, 15 вольт 2 ампера і 20 вольт 1,5 ампера. Тобто 30 Вт максимум. Так, USB ось це. Так, USB 3.3, 11 вольт, 3 ампера, 33 Вт максимум. Так, і знизу інформація. А, USB-A ось тут на виході дає 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 10 вольт 2,25 ампера, 12 вольт 2,5 ампера, 20 вольт 1,5 ампера, 30 Вт максимум. Type-C USB-A на виході 5 вольт 3,6 ампера, Made in China. І, як ви бачите, ось всі значочки, в принципі, дуже. Зараз будемо тестувати, друзі. Давайте затестуємо. Зараз я візьму тестера і спробуємо. Ось тут, бачите, як залапується трошечки, це блискуча штучка. Ну, він доволі важкий. Зараз ми ще зважимо його на вагах, скільки він важить. Так, ну що, давайте це все відставимо в сторону. Ось наша. Оп, стій. Є. І давайте зважимо, скільки вона важить, наш блочок. 64 грама. В порівнянні, ось, наприклад, візьмемо блочок 38. Це від Xiaomi 2 амперний. Ну, майже в два рази важчий, тобто, скоріше всього, що там є якийсь трансформатор, який видає, напевно. Так, і ось я його включив розетку. PD — це швидка зарядка і вати. Поки що нічого не показує. І давайте зараз спробуємо підключити до нього ось такий USB-тестер. На виході він вже показує 5,12 вольта. Давайте ми переключимо програму. Так, є програма, і давайте, наприклад, через цей шнур підключимо до павербанка. Так, і включаємо в павербанк. І він нам показує, якщо видно, 15 Вт. На павербанку йде зелене, це швидка зарядка, 59%, 15 Вт. А тут у нас на тестері показує 8,9 вольт. Тобто майже 9 вольт і 1,63 ампера. Майже 9 вольт видає. 14,9 Вт, 14,1. Тобто вати показує достовірно. Дивіться, йде просадка в ватах. Що нам показує тестер? 14,1. Тобто, як ви бачите, коректно все-таки відображає. Ну і заливається в міліампери ось в наш павербанк. 14,1, 1,63 ампера. Ось такий тест. Так, давайте, друзі, ще спробуємо, наприклад, не до павербанка, спробуємо підключити ось свої наушнички. Вони заряджені, ну, давайте все ж таки, скільки видадуть на них. Так, на них у нас зарядник нічого не показує, видно, вони заряджені. Давайте інші спробуємо. Ще одні. Ті, що я придбав для дружини. Так, зарядник не показує взагалі нічого, а тут 5 вольт 30 міліампер. В принципі, нічого не показує. Так, давайте протестуємо через інший кабель. Підключимо, наприклад, до телефона. Так, включаємо і включаємо в телефон.
І телефон нам показує 13,3 Вт. І, як ви бачите, 1,20 ампер, 1,2 ампера, майже доходить до 1,3, є 1,3, навіть 1,4 майже було, 7,26 вольта. І тут показує 9 Вт. Тобто немає в мене навіть такої можливості нагрузити його до 30 Вт. Це, скоріше всього, треба плату з навантаженням і там перевірити його, до якої потужності максимум він може зарядити і де він виключиться. В принципі, він не гріється, але швидка зарядка є. 9 Вт і 7 вольт 1,3 ампера. Ось такий, друзі, получився тест, таке відео. В принципі, я задоволений цим блочком. Хороша якість, добротний. Обов'язково залишу силочку на продавця. Повністю задовільняє мене цей блочок. Бачимо оранжева, це вже по типу швидкої зарядки. Виправдовує мене це фірма ESSAGER, тому я замовив ще одну таку ж саму з блочка, так як мені сподобався їхній шнур. Ну що ж, таке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!